Читаємо слова, коли після голосної йде звук Р, тобто буква А. Подивися на ці буквосполучення. Після кожної голосної йде звук Р або буква R, як ми її називаємо. Запам'ятай, буквосполучення A, А читаємо як А, тобто голосна буде читатися після звука Р як А. О, А читаємо як О. Дві крапочки позначають подовжуємо звук. Трішки тягнемо його. Буквосполучення I, А, І, А, Ю, А читаємо як Ьо, м'який знак О. Теж подовження звуку. Дві крапочки. Читаємо слова. Car, star, buck, hard. Далі сам прочитай. Окей. Наступне О, А. Читаємо. Horn, bon, fork, вон. Далі сам. Окей. Запам'ятай ці букви сполучення. Ми їх читаємо як Ьо, м'який знак О. Читаємо третій стовпчик. Girl, turn, term, fur. А зараз перший та другий прочитай сам.